Ось така моделечка камізельки, тобто це у нас іде прямий бік і скошений другий бік, відповідно, під пояс. Заготовочка буде виглядати ось таким чином, тобто це іде низ нанесений малюночок по рівній основі. Також дається малюночок на плече одне і, відповідно, на друге плече, щоб легше було пошити кравчині, дається на окремому кусочку. Тобто ця полосочка буде по скошеному краю пришиватися окремо, взагалі окремо. Кравчині буде досить зручно викроїти. Так, тут буде шовчик невеличкий, але, відповідно, вона вам підгорне і зробить гарну підшивочку. Друга моделечка теж дуже цікава. Це у нас іде ось такого плану. Це у нас бавовна на одну сторону і бавовна на другу сторону. Тобто заготовка буде йти ось таким чином, тобто на одну сторону дається більший малюночок і, відповідно, дається скошений малюнок, оскільки це термодрук, по ньому буде дуже гарно вишивати, дуже зручно, але ось такого от плану воно іде, і, відповідно, кравчиня зможе вам покроїти по скошеному краю, так як іде по моделічці, ось таким от чином. Також обов'язково в комплект входить пояс, тому що він на малюночку у нас є, і ми обов'язково його додаємо. І флізелін. Як бачите, всі заготовки будуть оверложені, тобто все норм. Друк, як завжди, просто мега крутий.